По фіксаторам є питання, того що от в мене два отаких во нормальних і два отаких непонятно що. Та якби звено від якогось ланцюга. Так що думаю, що прийдеться ще виточувати два фіксатора. Забрав вчора, виходить, пружинки ось такі. Е, в каталозі пише, що вони мають шістдесят п'ять ньютон-метрів пружності на стиснення. Ну такі норм, досить тугі. І заказав болти. Ну, теж на Аліекспресі, то що у нас щось епіцентр вже третій тиждень не працює. Не знаю чого. От, вони, виходить, такі самі, як фіксатори. Тут шість, тут десять. Під шестигранник. Зараз шестигранника ми того все позрізаємо, вкоротимо на потрібну довжину та й все. Так, виходить так, що стандартні пружини, ті, що були, я міняю. Лишаю старий, е, цей, той, що був, як називається, фіксатор. Ось цей фіксатор я брав з три ді принтера. Він, виходить, просто що нижча оця шляпка. І оцей о діаметр має п'ять міліметрів. Тут теж дев'ять міліметрів. Це має шість, це десять. От він менший. То його я буду міняти на той, що я зараз роблю. А роблю я, виходить, з болта. Ну, тобто шляпку я вже з цей сточив, та він буде чуть-чуть менший. Але це діаметр шість міліметрів і по довжині його зможу зробити такий, як мені треба. Болт оце йде з неповною різьбою. Це є ем шість на шістдесят з неповною різьбою. Ось так. Ну, пружинки такі досить-досить тугі. Так, це у нас виходить задня, перша, тут буде е, друга, третя. І тут фіксатор оцього вала. Не знаю, скільки буде видно. Ось тут є всередині та якби чуть-чуть та якби сфера. От оце я знімав, виходить, це шестигранник до того, поки шарик не буде впиратися в цю сферу. То він впирається не в ці края, а в цю сферичний отвір. Надію, що видно. Саму крайню я зробив, виходить, двадцять три міліметри. Цю, що я робив нормально, це у нас друга, третя передача, це вона, виходить, тридцять один і п'ять міліметра. І, в принципі, я вже все перевіряв без пружин, все працює. Тут, вроді би, фіксатора не має бути, але я зробив, щоб краще направляло пружину. Посадив це все на тоненький слой герметика, щоб туди менше волога попадала.
Так, перевіряємо, як тут все працює. Так, це у нас повишення. Переключилось. Переключилось. Нормально. Так, дивимося тепер на ці. Є. От, десь в такому положенні. Та, видно, навіть як дергається ось тут. Так, задня. Є. Так, є перша. Є четверта. Перша. Так, є друга. Третя, друга. Через те, що вал не крутиться, трошки зле передачі заходять.